Вітаю всіх, хто долучається до опанування такого надзвичайно цікавого і корисного інструменту, як Power Query. Він дозволяє нам, по суті, автоматизувати процес маніпуляцій над даними, що надходять з різних зовнішніх джерел інформації. В цьому відео побачимо, як легко додати нову колонку. Починаємо. Отже, ми продовжуємо працювати в межах вже створеної таблиці рейтингу закладів вищої освіти і переходимо до наявних запитів і приєднань. Бачимо актуально, переходимо до редагування. Сьогодні пропоную додати колонку, яка буде відображати значення залежно від значень в інших колонках. Інакше це можна назвати як умовна колонка. Для цього переходимо в спеціальну закладку нової колонки і шукаємо умовну колонку. Отже, задача така: оцінити значення, що наводяться в колонці балів, які отримав кожен університет в межах цього рейтингу, і в залежності від кількості балів віднести університет до тієї чи іншої категорії. Змінимо назву нашої нової колонки і створюємо перше правило. Отже, якщо обираємо назву колонки, до якої відноситься наша умова, це значення кількості балів, і якщо значення в цій колонці обирає оператор більше або дорівнюють значенню 90, такі університети будуть віднесені до категорії А. Продовжуємо. Якщо значення колонки більше або дорівнюють значенню 80, це категорія Б. Для категорії С значення колонки мають бути більше або дорівнювати значенню 70. І всі інші випадки можемо віднести до умови else. Отже, інші університети відносяться до категорії D. Створюємо правило і бачимо нову колонку. За допомогою фільтра завантажимо всі варіанти, що наводяться в цій колонці. Отже, якщо я обираю варіант категорії С, я бачу, що сюди потрапили тільки університети з балами між 70 та 80. А наразі прибираю фільтр і оновлюю нашу таблицю. Все, нова колонка за умовою створена. На сьогодні це все. Дякую за ваш час і до зустрічі в наступних відео.